Ми військовослужбовці двісті сьомого батальйону. Е, Звертаємося до фонду відновлення та добробуту із питанням сприяння у придбанні Старлінку. Старлінк, який використовувався у нас, був втрачений внаслідок обстрілу позицій. Тому, е, якщо є у вас можливість допомогти, ми будемо щиро вдячні е, і будемо разом наближати нашу спільну перемогу. Все буде Україна, залишайтеся з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сто тридцять третього батальйону територіальної оборони Збройних сил України, просимо фонд відновлення добробуту допомогти нам у отриманні оптичного прицілу, рацій та турнікетів. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні, нам потрібна ваша допомога на збор коштів для придбання каски для мого побратима. Долучайтеся до збору коштів на фонд відновлення добробуту.